Дійшли поки до позиції, до своєї, в нас була тупо одна бутилка води. Нам сказали не виходить через те, що кацапи дуже сильно літають і дуже. І ми слухали спочатку, але води не було. Просто не було води. Наскільки не було води, що ти встаєш і все, тобою шатає. Їсти хотілося. В натурі хотілося їсти. І з ума сходили від самої їди і від води. Ми для того, ну, щоб убити жажду води, я у нашого повара забрав здоровий кусок сала копченого. І ми оце по кусочку сала смоктали. Ну, це першу неділю, бо ми віддали воду тому чоловіку, в якого хребет було видно. А ми смоктали сало. Сало перебивало жажду. Ну, то есть, коли сало закінчилось, ми з ума почали сходити. Нам ні ковбаса, ні тушонка, нічого не треба. Нам хочеться пити. Просто пить. Я почав малювати палички. Палички на стіні, скільки я днів пройшов. І на другу неділю, коли вже не було води, вже в роті пересохло, ти вже, ну, говорити не можеш. От тоді ми вже поняли, що все. Ну, треба щось робити. Ну, доводилось пити мочу. Одвернувся, посяв, остило, випив. Ну, так ми недільку-дві попили мочу, я точно вже не пам'ятаю, через те, що через FPV-шки контужений. Криша їхала.